Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І бажаю вам приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, чи є якісь перепони, чи збиває щось із дороги, уводить в інший бік із свого шляху, чи є щось, що забирає із своєї дороги, збиває. І той, хто дивиться це відео, іде по не своїй дорозі, обирає невірний шлях. Так, з минулого вийшла жінка, напевно. Це була жінка. Вона дуже сильна маніпулятор. І дійсно ваш шлях повністю був під контролем жінки. Проте зараз ви звільняєтесь, ви забарикадірувались від цієї жінки і обрали свій шлях. Дійсно, із самого дитинства вам обирали шлях не ваш, псували дорогу. Ви дуже красива, гармонійна людина. Якщо це чоловік, то, напевно, також вплив був, більше маніпулювала жінка із минулого вашими статками, фінансами, потоками грошей керувала. Намагалася за рахунок вас наживитися. Хочуть зіпсувати ваш дім, щоб він був некрасивий, нехороший, щоб ви не орієнтувалися на свій дім, а орієнтувалися на дім цієї жінки. Ваша творчість. Ви дуже творчі. Ваша хист. Оце ваш шлях. Все, що вам подобається, у вас є таланти, багато талантів. Це ваш шлях. Вас збивали з дитинства, не давали показати, проявити себе.
Шукайте поряд із вами, неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка, мають бути люди, має бути жінка, яка допоможе. Вона допоможе вам знайти ваш шлях і дасть дуже добрі поради і багато чого навчить. Така жінка, вона вас виведе на ваш шлях, допоможе. Це дуже добре. Я заперечую усе, весь негатив. Заперечую. Заперечую повністю, вижинаю з вашого життя, уходить та людина, маніпулятор, який збивав вас із власного шляху. Ви зараз виходите на свій шлях. Буде так. Скажіть вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть нам відкрити дорогу, власну дорогу, свій шлях. Маєте все для цього. Більше проблема в голові, або це великий страх, або настільки давно вами маніпулювали, що ви от як опустили руки і бездіяльність така, якщо вам не будуть говорити, що робити, ви не робите. Ще боїтесь, що можуть дуже сильно от впливає осуд, що можуть подумати, сказати про вас люди, якщо ви почнете свій шлях. Ще можуть одвернутися друзі, може такий, це все страхи, що можете втратити. Ще великий страх такий, що це дуже важко. Насправді ви маєте дати собі таку установку, викинути цю всю програму негативну, що ваш шлях складний. Ні. Скажіть собі, мої дороги дуже легкі, мені подобається по них іти. І мені допомагає світ. Буде так, оцей корабель вільний, попутний вітер, який рухає його по хвилях, друзі, а не така важка дорога.
Заперечую, відкриваю всі шляхи на власний шлях. Прошу вищі сили, заберіть всі установки негативні, всі страхи, заперечую, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, мати власну справу, власний шлях, рухатися по своїй дорозі, не бути пешаком, маріонеткою, якою керують, а бути сам собі головою. Буде так. Так, це пішло із самого дитинства. Страждання страшні, ви як в полоні були. Заперечую, прошу вищі сили, звільніть, будь ласка, того, хто дивиться це відео, від страждань. Відкриваю всі шляхи, буде так, перекриваю. Більше нема жодних перешкод обрати свою дорогу, радість і на радість, на щастя. Віджинаю повністю всіх маніпуляторів, узурпаторів, всіх, хто впливає, хто не дає жити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть вийти на свій шлях тому, хто дивиться це відео, і заберіть усіх маніпуляторів, всіх, хто керує, збиває із власного шляху, хто не дає бути щасливим. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на власний промисел, на власну справу, на власне життя, на свободу буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Буде так. Так що так, дивіться, вам можна все робити, все, що ви намірили, всі ваші наміри. У вас вдача по житті, і ви матимете успіх. Вам варто прислухатися до себе, дуже важливо не викинути все, що було в дитинстві, уявити навіть, що дитинство було чудове, і ви мали свободу і робили все, що хотіли. Викинути ці установки, що вам для того, щоб щось робити, треба чиїсь порада чи дозвіл. Вам все можна. Буде так.
І це дуже гарно йти своєю дорогою, такою, якою ви задумаєте, якою ви захочете. Не бійтеся. Приємної вам кави. Дякую духам кави і до зустрічі, до побачення.